Працюю інструктором, і 90% кандидатів в водії не вміють їздити. Приїздять складати іспит і тупашать по чорному, особливо дівчата. Я теж працюю інструктором, і 90% інструкторів не вміють вчити. Халатно відносяться до взагалі цієї професії, просто катаються, просижують штани, відкатують години. По простим, прямим, без відпрацювання маршрутів, без відпрацювання складних елементів. І взагалі навіть не планують і вести цього учня на іспит. Отака от ситуація. І, ну, напевно, що якщо там в вашій школі 90% учнів не вміють їздити, то це, напевно, просто показники роботи інструкторів. Бо, наприклад, в нашій школі 90 плюс відсотків складають іспити з перших спроб. Це Київ, і нам тут за гарні очі ніхто іспити не ставить. Тож все залежить від того, як навчати тих дівчат. І в мене теж одні дівчата в учнях. І всі їдуть. Хтось раніше, хтось пізніше, але плюс-мінус всі їдуть. Тож, на мою думку, якщо вже називаєшся інструктором і ти інструктор, просто вчи на совість. Вчи так, щоб ти потім, тобі не соромно було зустрітись на перехресті з тим учнем, щоб ти потім в пабліках ніде його не побачив, щоб той учень не розхірячився з ходу ж. Розповідай тому учню, що якщо він буде проскакувати, він розхірячиться нахрін. Якщо він не буде дивитися по сторонам, він провтиче пішохода чи велосипедиста. Якщо повірив в себе занадто сильно і переоціни свої можливості, а всі учні, вони початківці, втичуть жорстко, туплять по секунді, по дві і тому подібне. Якщо інструктор це учню не розкаже, то хто? Слідак потім розкаже, що дивись, це кримінальна відповідальність, і тут середньої тяжкості, і тобі умовний термін як мінімум світе, і позбавлення водійського посвідчення, і будеш ти ходити пішком і тому подібне. Тож треба, щоб інструктори дуже гарно розповідали відповідальність, що буде, якщо проскок не вийшов, а він, блядь, не вийде по-любому у недосвідченого тупіжа якраз на час проскоку. Проскок – це щось таке в рамках секунди, миттєво зреагував і зробив. Причому це відпрацьовані дії, і це може зробити тільки досвідчений. Тож, ще раз, навчити можна будь-кого, все залежить від просто скіла інструктора. І хотілося б, щоб у нас інструктори були совісні і вчили на совість, а не, блядь, просто за бабки.